Олександр Спиридонович прожив у квартирі своєї цивільної дружини двадцять три роки. Своє помешкання продав у дві тисячі першому, коли дружині поставили невтішний діагноз – рак грудей. Всі гроші витратила на лікування, але через три роки жінка все одно померла. Після похорону з'ясувалося, що пенсіонерка заповідала квартиру своєму братові. Почалась судова тяганина. Останній суд все ж таки вирішив, помешкання відходить братові, який в свою чергу виселяє пенсіонера з квартири.
Он подает в суд, чтобы его выписать, снять с регистрации. Его снимают, значит, постановил суд снять с регистрации и идти, и иди под забор без предоставления жилплощади. Куда ему идти? Как он может идти, если он не ходячий? Вот куда его нести? Вот он встал, вот так поел, отодвинула стол, он потихоньку опять лег, и все. Вот это его хождение.
Людмила Антонова ще намагається допомогти ветеранові. Вона подала заяву до апеляційного суду та чекає на його рішення.
Подали апелляцию в Днепропетровск и подали в Верховный суд на вот этот суд, который, значит, мы подавали высший, квали... высший специализированный суд в Киеве, но этот суд даже не принял, не взял во внимание и не производство даже не это отказали, но не, даже производство не, не брали вот это решение, понимаете? Отказали. Ну и все, теперь говорят, ну что, все суды им отказали, все, пускай идет на улицу.
Ветеран каже, якщо житло у нього все ж таки відберуть, його може забрати до себе єдина донька, яка проживає в Америці. Але їхати в іншу країну чоловік не хоче, бажає дожити свій вік на батьківщині.
Она говорит, что я заберу, если что-нибудь так не так. А я не хочу куда там ехать.
Вы не хотите ехать туда, уже далеко, да?
Не. Да то, что далеко, там чужое, то я вышел сюда, вы- буду выходить, может, или вылезу как-нибудь на, у- на улицу, когда потеплее. Такой, поговорю там с своими людьми, соседями.
Вислухати думку іншої сторони нам не вдалося. Телефонний номер брата не відповідає. Сподіваємося, що ця ситуація вирішиться. І чоловік, який в роки війни захищав наше майбутнє, в результаті не залишиться безпритульним.